До слова, прем'єр-міністр Денис Шмигаль пояснив, навіщо запускається нова програма «єПідтримка», за якою українцям дадуть по тисячі гривень. За його словами, існує три ключові цілі. Перше – матеріально підтримати українські родини. Друге – активізувати внутрішній попит на українські послуги. Третє – продемонструвати єдність українського суспільства задля стійкості та перемоги. Шмигаль повідомив, що подати заявку на отримання тисячі гривень можна вже на початку зими та витратити протягом наступного року.
Наша мета – вкотре продемонструвати єдність українського суспільства для нашої стійкості і перемоги. Один із варіантів, як витратити кошти за програмою «Є підтримка» – задонатити на українську армію або на офіційні рахунки Юнайтед двадцять чотири, Міноборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, або ж на рахунок того волонтерського фонду, якому ви довіряєте. Таким чином, частина коштів буде реінвестована населенням у нашу безпеку і оборону.
Пане Володимире.
О, ну, найперше, якби я не можу знайти якось адекватного пояснення, звідки гроші. Тому що одні говорять депутати про те, що у нас будуть якісь там надлишкові, ну, по факту завжди якісь надлишкові кошти є на рахунках під кінець року. Mm-hmm. Ну, от, інші кажуть, що якоїсь міжнародної допомоги нас щось там капає, це ще якби більше таке дурне якесь пояснення. От. Тому в будь-якому випадку, якщо якісь є гроші, так чому ж їх дійсно напряму не потратити на Збройні сили? От, навіщо, скажімо так, викидати їх в вікно, щоб хтось їх зловив, а ви зловіть, а потім прийдіть, віддайте конкретному солдату. Ну, це якась маячня. Аргументи Шмигаля, що це буде по, по якось там по єдність, ну це так само, як розумієте, наша влада, коли краде, вони прикриваються тим, що це ж заради, ми крадемо заради єдності, ну, або ми ж там крадемо в солдатів заради, ну, заради солдатів. Ну, має, маразм. Ну, тут я, я, я не можу знайти ні пояснення, звідки ці гроші з'являться. А слухаючи прем'єра, в мене таке враження, що це говорить, напевно, якийсь там школяр, який взагалі, вибачайте, дупля не ріже в економіки. Яким чином це буде стимулювати економіку, я не знаю. Це тисяча гривень, ну, вона якби дійсно по великому рахунку ні на що не впливає. Тобто, якщо брати тисячу, розкидати по, по, по вулиці, ну, ефект, окрім того, що там вау, вітер понесе, більш немає. От. Якщо це всі гроші зібрати, потратити кудись на цілеспрямовано, на ті ж самі Саву Богдана, які зараз ми, слава Богу, ну, Добре, що домовилися, роблять, правда, не за рахунок державного бюджету, а партнери. От. Ну, щоб не ракету «Грім-два», яка має там, яка летить до, за п'ятсот кілометрів, і ми могли б не питати дозволу наших партнерів, а чи можемо ми стріляти далі трьохсот кілометрів? Тому що вся зброя, яка дається далекобійна, вона обмежується трьомастами кілометрами, не тому, що так хтось захотів, тому що так передбачено міжнародними договорами, що партнери не можуть надавати зброю, яка б'є там плюс триста більше кілометрів. А ми можемо це розробляти. Але чомусь тут вийшло так, ну розумієте, як завжди заходять із заднього проходу, і я не знаю, що це дасть. Окрім того, знов-таки, ще й більше маячня, коли говорять, так це ж перепис населення. А якого кучерявого перепису населення? Ну, я не розумію, ну от, ну що це дасть? Хіба для того, щоб сформулювати певну картину, сформулювати напередодні виборів умовний паспорт mm-hmm. навіть округів, де буде видно, ага, отут було раніше п'ятдесят відсотків людей, які там потребували допомогу, а тепер вісімдесят. Значить, їм потрібно втюхувати ще щось, якусь локшину вішати про те, що буде завтра кінець епохи бідності чи ще щось. Окрім е, якоїсь такої зрізу е, напередодні виборів, іншого пояснення ці тисячі я знайти не можу. Тому що це навіть і не підкуп, тому що ну, такими крихтами не, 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 не купують голоси виборців. Ну, єдине пояснення – це політтехнологічна розробка напередодні виборів, до якого, до яких влада, очевидно, готується на наступний рік. Іншого пояснення в мене не існує.
Пане Володимире, дякую, що ви знайшли час. Володимир Горковенко, політичний експерт, депутат Київської обласної ради. Спасибі вам.
Дякую.